Привіт, світ! Мене звати Єгор, це канал Код Всесвіту, і ми продовжуємо популяризувати науку на просторах українського Ютубу. Сьогодні трохи поговоримо про математику. Але, будь ласка, не виключайте це відео одразу. Я спробував підібрати тему не дуже складну, як для першого разу, і, на мою думку, дуже цікаву, оскільки нею цікавились ще давні греки, а перші згадки датовані 1550 роком до нашої ери та знайдені у Єгипті на математичному папірусі Райнда. Ну що, здогадались, про що я? Та все просто, буквально просто, про прості числа. Давайте, як завжди, розпочнемо спочатку, а саме з розуміння того, що ж таке просте число. Насправді і тут все просто. Просте число – це те число, яке ділиться без остачі тільки на само себе та на одиницю. Наприклад, число 7 або 149. Будь-яке натуральне число більше за одиницю може бути або простим, або складеним. Складеним називаються числа, які є добутком простих двох, їх ще називають напівпрості, або трьох, сфенічні. Але сьогодні не про те. Прості числа з давніх часів асоціюються з забобонами та віруваннями. Експерти припускають, що люди були зачаровані простими числами, тому що вони унікальні. Просте число не можна побудувати, як це можна зробити зі складеними. Наприклад, число 49. Це 7 разів взяти просте число 7. Взагалі, 7 є доволі містичним числом і навіть розглядається деякими як ідеальне число. Згідно з дослідженнями математика Алекса Белоса, 10% респондентів визначило щасливу сімку як улюблене число. Це число часто згадується у Біблії, а також є виграшною комбінацією в ігрових автоматах. На відміну від нього, 13 також асоціюється із забобонами, хоча і в більш негативному сенсі. Але не для італійців. Традиційно італійці вважають нещасливим числом просте число 17. Це пов'язано з тим, що число 17 римськими цифрами записується як XVII. І якщо змінити послідовність букв, то воно може утворити слово «віксі», що з латинською перекладається як «моє життя закінчено». Треба переглянути своє ставлення до цього числа. Так що ж такого особливого в простих числах? Ну, окрім того, що вони є будівельним блоком для будь-якого натурального числа. І перша згадка про них була ще 3,5 тисячі років тому. А Евклід приблизно у 300 році до нашої ери у своїй праці «Елементи» довів, що прості числа є нескінченними, то цікавинок ще багато. Взагалі, варто зазначити, що прості числа, які йдуть по порядку з інтервалом у 2, наприклад, 3, 5 або 11, 13, називаються простими числами-близнюками. Таких чисел, скоріш за все, є також безкінечна кількість. Чому скоріш за все?
Ну, у 1919 році норвезький математик Віго Брун досліджував прості числа близнюки і помітив цікаву особливість. Сума обернених значень для простих чисел близнюків збігається до константи, яка отримала назву... Як же ж могла називатись ця константа? Може, константа Бруна? Константа Бруна! Ідеальний неймінг. Виглядає вона якось так. Наразі невідомо, чи є константа Бруна ірраціональним числом. Якщо хтось забув, то ірраціональними є ті числа, які не можуть бути записані відношенням цілих чисел, а лише нескінченним періодичним десятковим дробом. Ну, наприклад, число. Якщо це буде доведено, то звідси буде випливати нескінченність послідовності пар простих чисел близнюків. Їх наявність в нашому світі деколи заставляє мене задуматись над тим, що Всесвіт колись був кимось або чимось створений. Повернімось до простих чисел. От як ви думаєте, яке найбільше просте число відомо людству на даний момент? Підказка. Особисто мені навіть важко це уявити, бо воно містить 24 мільйони 862 тисячі 48 цифр. Я вирішив приблизно порахувати, скільки потрібно аркушів паперу розміром А4, щоб записати це число. На одному аркуші з шрифтом Times New Roman із розміром 12 приблизно поміщається 2720 цифр. Тому неважко розрахувати, що нам приблизно потрібно 9140,5 аркушів. Перша частина пісні льоду і полум'я займає 800 сторінок. Тобто воно не помістилось би на сторінках 11 томів розміром з роман «Гра престолів». Як на мене, ну дуже солідний розмір. Це число ще відомо під назвою M82 589 933, оскільки це двійка в степені 82 мільйони 589 тисяч 933 та мінус 1. Воно було відкрито Патриком Лярошем 7 грудня 2018 року. І належить воно до так званих чисел Мерсона. Це такі числа, які відповідають формулі mn 2 в степені n мінус 1. Насправді знайти прості числа дуже складно, тому що потрібні дуже високі обчислювальні потужності, оскільки з кожним новим простим числом наступне число знайти все важче. За нове просте число у послідовності Мерсона можна навіть отримати винагороду у 100 тисяч доларів. Тільки задумайтесь, у світі існує ціла організація, яка займається пошуком нових простих чисел. The Great Internet Mersenne Prime Number Search, GIMPC, яка була заснована у 1996 році Джорджем Волтманом. Останні 51 найбільших та найновіших простих чисел були знайдені саме цією організацією, як і останнє відоме. Щось та й роблять ті чуваки. До речі, як думаєте, яке число є найменшим простим числом? 0, 1, 2. Ті, хто подумав, що це 2, то молодці, візьміть собі пиріжечок.
Пиріжочок?
Дійсно, найменшим простим числом є двійка, оскільки це найменше число, яке ділиться на 1 і само на себе.
0 та одиниця можуть бути поділені тільки на самих себе, а тому вони не можуть бути простими. Між іншим, 2 – це єдине парне просте число. Тому в багатьох алгоритмах пошуку простого числа саме визначення, чи ділиться число на 2, є першим кроком. А ще прості числа 2 і 5 – єдині прості числа, які закінчуються на 2 і 5 відповідно. Думаю, неважко здогадатись чому, оскільки будь-яке число, яке закінчується на 2, буде парним, а отже ділиться ще як мінімум на 2. Так само і з числами, які закінчуються на 5. Будь-яке число з п'ятіркою в кінці буде ділитись на 5. Нескладно вирахувати, що більшість простих чисел, окрім двох вище згаданих, будуть закінчуватись на 1, 3, 7 або 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, я молодець і вмію рахувати в обох напрямках. Але насправді щойно прозвучало, на мою думку, найкрасивіше просте число, яке складається з 20 цифр і співпадає з лічбою від 1 до 10, а потім знову до 1. А ще ніколи, ніколи не довіряйте шаблонам, якщо маєте справу з простими числами. Чому? Та просто погляньте на цю картинку, яку я знайшов на форумі, присвяченому цій темі. 31 просте, 331 просте, 3331 просте, як і 33 331 просте, 333 331 також просте, і 3 мільйони 333 тисячі 331 та 33 мільйони 333 тисячі 331. Скоромовочка закінчена. Але як щодо числа 333 мільйони 333 тисячі 331? Думаю, ви здогадались, що тут якась підстава. І будете праві, оскільки в нього є ще один дільник – 17. Можете перевірити. Тому математика завжди вимагає доказу. Пам'ятайте це. Проте, мабуть, найважливіша сфера застосування простих чисел – це кібербезпека. Саме прості числа стоять на варті наших акаунтів в соцмережах та банківських рахунках. У 1978 році Рон Рівест, Аді Шамір та Леонард Аделман винайшли алгоритм шифрування, який згодом назвали RSA за першими літерами прізвищ його винахідників. Цей алгоритм працює на основі обчислювальної складності факторизації великих цілих чисел. А якщо простіше, то розкладання цих чисел на множники. Факторизація є складнішою задачею навіть за пошук простого числа. Не вірите? От, наприклад, якими є множники у числа 27?
Всі, хто вчив у школі табличку множення, швидко скаже, що це 3 та 9. Але як швидко ви мені скажете множники такого числа, як 12 мільйонів 709 тисяч 189? Якщо підібрати множники вручну, то можна витратити дуже багато часу. Але спробуйте заради цікавості. Хто перший знайде два прості множники, які я загадав, той отримує від мене подарунок. Придумати який. Наприклад, таку футболку, якого хуя не державною, з Семесюк Шоп. Ну, не цю, <laughs> звісно. Цікаво, скільки у вас це займе часу. Вже бачу, як програмісти полізли писати скрипти. А це я взяв два невеликих простих числа. Чим більше число, тим складнішою стає факторизація, і вирішити її можна тільки брутфорсом, тобто перебором. Так от, повернімося до RSA. Його алгоритм складається з чотирьох етапів: генерації ключів, шифрування, розшифрування та розповсюдження ключів. Алгоритм використовує два ключі – відкритий public і секретний private. Разом відкритий і відповідний йому секретний ключі утворюють пари ключів. Якраз для генерації ключів і використовуються великі прості числа. Відкритий ключ не потрібно зберігати в таємниці. Він використовується для шифрування даних. Якщо повідомлення було зашифровано відкритим ключем, то розшифрувати його можна тільки відповідним секретним ключем. Тому уявіть, що умовні Степан та Петро хочуть обмінюватись зашифрованими повідомленнями через інтернет. Щоб повідомлення зашифрувати та розшифрувати, потрібно придумати певну систему. Якби вони змогли спочатку зустрітись, то можна було б домовитись про цю систему і запам'ятати її кожному. Проте спілкування відбувається онлайн. Тому для початку Степану потрібно передати цю систему Петру, щоб він знав, як розшифрувати повідомлення. Спочатку Степан вибрав два, ну дуже великих простих числа, обчислив їх добуток і відкрито відправив його Петру. Взнати, якими були його два початкових числа, буде дуже важко, оскільки підібрати правильним множником займе багато часу. Чому числа мають бути дійсно великими? Бо для невеликих простих чисел факторизацію можна відносно швидко виконати за допомогою методу решетового поля, про який ми ще колись поговоримо. Повернімось до Петра та Степана. Петро зашифровує повідомлення за допомогою цього добутка, а розшифрувати його можна тільки за допомогою двох простих множників, які знає тільки Степан. Якщо хтось захоче прочитати це повідомлення, то їм це не вдасться без двох простих множників. Навіть якщо використовувати найшвидший суперкомп'ютер, який існує на даний момент, і спробувати підібрати ці множники, то він це буде робити аж до того моменту, поки сонце не згасне. А щоб для нас, українців, сонце не згасло швидше, ніж нам того хотілось, не забувайте підтримувати нашу армію донатом. Посилання на найпопулярніші фонди ви зможете знайти під відео.
Проте з винайденням квантового комп'ютера все може змінитись. Квантові комп'ютери зможуть вирішувати проблему факторизації за константний час. Тому нам вже потрібно думати над складнішими методами шифрування. Як мінімум один вже існує, еліптичний, але там також використовуються прості числа. В майбутньому теж планую зняти про це випуск. Думаю, досить з вас математики на сьогодні. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Буду вдячний за кожен лайк, коментар та поширення. Я думаю, що вам не потрібно пояснювати, як працюють алгоритми Ютубу. Ви ж в мене розумнички і так все чудово знаєте. А якщо ви раптом дивитесь це відео і ще не встигли підписатись, то досить вже прокрастинувати. Як завжди, дякую Любі Хомячці за монтаж, сестрі Анюті за дизайн та барбершопу Хілман та Арчі, зокрема, за укладочку. Побачимось!